Вітаю на уроці літературного читання. Пригадай, що таке легенда, які особливості легенди як жанру. На сторіночці 24 в вашому підручничку ви можете пригадати. Усне народне оповідання про історичну подію називаються легендою. Легенди передають із покоління в покоління. Вони цікаві, повчальні, містять пізнавальну інформацію. Це не казки, хоча в легендах є чимало фантастичного. Легенди є народні та авторські. Сьогодні ми з вами знайомимося з легендою, яка називається «Про козака Щербія». Постав відео на паузу, вийди, будь ласка, з відео та за посиланням прослухай даний текст. І потім повернись до відео. В тексті зустрілись такі слова, як Буковина – це історична назва частини української території. Бузувіри – це злі, жорстокі люди, мучителі, гнобителі. Черемош – це гірська карпатська річка. Що ти дізнався або дізналася про козака Щербія? Що, на твою думку, в легенді правдиве, а що вигадане? Постав відео на паузу, подумай та дай відповіді на запитання. Як проходив бій між татарами і козаками? Прочитайте слова Щербія після бою. Чи погоджуєтеся ви з думкою, що неволя страшніша від смерті? Чим були вражені татари? Який уривок легенди вас найбільше схвилював? Які ілюстрації ви намалювали? І чому люди передають із вуст в уста історію про хоробрих оборонців Путивля? Постав відео на паузу, дай відповідь на кожне запитання. Продовж речення з тексту. Якось прийшов, знайдіть в тексті та прочитайте. Наступного ранку, чимало славних, вражені татари. Уявіть, що ви були свідком бою і розкажіть, як проходила битва. Постав відео на паузу та розкажи. Давайте порівняємо. Ми з вами читали вірш та легенду. Вірш був про козаків і народна легенда про козака Щербія. Що було відмінного? Ну, по-перше, там вірш, там легенда. Різні автори, там є автор Яна Яковенко, там народна легенда. І спільне, те, що тема твору – це життя і звитяга козаків, і мета твору – прославити діяння козаків. Давайте ще раз узагальнимо. Ми з вами прочитали легенду, назва про козака Щербія, автором є народ, персонажі твору – це козаки, козак Щербій. Так. Чого вчить нас твір? Запишіть, будь ласка, на вашу думку, і моє запитання до твору. І ваше домашнє завдання – прочитати та переказати дану легенду. Дякую за урок, побачимось. І оберіть, будь ласка, ваш настрій в кінці уроку.